Керуючись постановами двісті двадцять шостою про поліпшення виховання, навчання, соціального захисту та матеріального забезпечення дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування від двадцять п'ятого нуль восьмого дві тисячі п'ятого року, а також постановою номер вісімсот двадцять три про затвердження порядку надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавлених батьківського піклування. Якщо коротко, то дана програма в нас розрахована на забезпечення виплат відповідних категорій, коли діти закінчують навчальні заклади загальної середньої освіти, а також коли їм виповнюється вісімнадцять років. Прогнозований обсяг фінансування програми тридцять вісім тисяч триста п'ятдесят дві гривні. Пропонується прийняти рішення.
На затвердження, так? Так, лічильна група, прошу провести голосування.
Мисливець, Артемюк, Балунова,
Так. За.
За.
Баран, за, Бардаченко, Гончар, Григорюк, Дроб'язко, Пісько, Кудрицька, Курач,
За. За. За.
За.
Лепська, Музиченко,
За.
За.
Шарак.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми роботи з обдарованими дітьми та молоддю на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідає Тищенко Яценко Лідія Іванівна, начальник відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту.
Відповідно до Закону України про освіту, про повну загальну освіту, керуючись статтею двадцять шість Закону про місцеве самоврядування та з метою всебічної підтримки обдарованих і талановитих дітей і молоді, стимулюючи розвиток їх творчого потенціалу, прошу підтримати затвердження програми. Дана програма розрахована на виплату одноразових премій дітям обдарованих, які приймають участь у різноманітних конкурсах, всеукраїнських, міжнародних. Обсяг фінансування програми п'ятсот п'ять тисяч. Також ми сюди враховували ще закупівлю подарунків для заохочення дітей в тому, щоб вони приймали участь у різноманітних конкурсах, олімпіадах. А також, можливо, якщо буде наявне фінансування, проведення якихось конкурсів на базі нашої громади.
Тому є пропозиція прийняти проект рішення.
Затвердити.
Лічильна група.
Мисливець, Артемюк, Балунова,
Так. За.
За.
Баран, за, Бардаченко, Гончар, Григорюк, Дроб'язко,
За. За.
За.
Пісько, Кудрицька,
За.
За.
Курач, Лепська,
За.
За.
Музиченко, Шарак.
За.
За.
Рішення прийнято. Наступне тридцять шосте питання про затвердження програми розвитку культури на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Дана програма у нас також діяла минулого цього року. Просимо її затвердити і на наступний рік. Фінансова складова даної програми триста двадцять п'ять тисяч. Заходи розраховані на те, щоб проводити різноманітні пам'ятні дати, покладання квітів. Також тут закладені кошти на придбання музичного аудіообладнання для закладів культури.
Зрозуміло. Так, лічильна група. Прошу голосування.
Мисливець.
Так.
Артемюк.
За.
Балунова.
За.
Баран. За. Бардаченко.
За.
Гончар.
Так.
Григорюк. Так. Дроб'язко. Кісько. Кудрицька.
За.
Курач. Лепська.
За.
Музиченко.
За.
Шарап.
За.
Рішення прийнято. Наступна програма розвитку фізичної культури та спорту на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Відповідно до пункту двадцять два частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування, відповідно до Закону України про основні засади молодіжної політики, Закону України про фізичну культуру і спорт, з метою забезпечення умов для зміцнення здоров'я мешканців громади, популяризації здорового способу життя та сприяння ефективній реалізації політики в сфері фізичної культури і спорту та покращення молодіжної політики на території Остерської міської ради, просимо затвердити програму розвитку фізичної культури та спорту на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загальний орієнтовний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, мільйон шістдесят п'ять тисяч. Сюди закладались потреби на участь у різноманітних спортивних змаганнях. змаганнях. Це і